Дев'ятий обласний фестиваль стрілецької та повстанської пісні імені Софії Галечко, що традиційно проходить на Надвірнянщині, зібрав у районному центрі близько трьох сотень учасників, представників хорових та вокальних колективів, солістів, читців. До могили борцям за волю України та стели Героям Небесної Сотні представники делегації поклали вінки. Далі урочиста хода попрямувала у міський парк імені Івана Франка, де до пам'ятника Великому Каменяреві теж поклали квіти і символічно свято патріотичної пісні розпочали франковою піснею «Не пора». Після виконання державного гімну до слова запросили священнослужителів, які спільно з громадою помолились за Україну та поблагословили патріотичний захід. В урочистій частині взяли участь представники обласної влади та керівники району і міста. У їхніх виступах йшлося про те, що українці – сильна і незнищенна нація, і ця незнищенність у першу чергу полягає у пам'яті народній про своїх героїв. А свято патріотичної пісні – це актуально і необхідно.
Коли перебуваєш саме у Надвірні, приємно бачити, як тут вирує життя, проводяться різні спортивні змагання, фестивалі. фестивалі. Але саме основне, що сьогодні традиційно дев'ятий рік поспіль проводиться фестиваль стрілецької повстанської пісні. Я вважаю, що є тисячі пісень, і цей фестиваль має бути всеукраїнським. Є багато труднощів, але спільними зусиллями ми постараємося їх вирішити.
На дев'ятий фестиваль стрілецької та повстанської пісні імені Софії Галечко прибули тридцять колективів із чотирнадцяти районів Івано-Франківщини. Учасники кажуть, що таке свято важливе, бо зачіпає живу історію нашої землі, яку в піснях передають творчі люди краю.
У нас програма дуже різноманітна. Це є твори патріотичні, твори про Україну, жартівливі пісні, українські народні пісні, твори різного плану. І от коли ми знали, що фестиваль цей є, і ми дуже захотіли от сюди поїхати, а твори вже були готові, тому що у нас на різну тематику є твори, і люди дуже згуртовані, дуже цікаві. І я кажу, що вони це є великі патріоти України, тому що якщо треба якийсь концерт, ми завжди стараємося поїхати і відпочити, і е, брати участь у такому гарному святкуванні, тому що це дійсно патріотичне свято в цей час, коли на Україні така е, де боротьба за свою незалежність, за, за волю. І ці люди завжди готові підтримати, тому що, кажу, це село було два рази вивезено і в Східну Україну, і Кіровоградська область, і Донецька, і в Сибір розкидані. І два рази вони поверталися, і все-таки це село збереглося.
Цей фестиваль підтримує і молодь. Учасники гурту «Майдан» села Мединя Галицького району представили дві пісні. Юнаки самі створили свій колектив, щоби продовжувати співочі традиції краю.
Хлопці з самого села Мединя, але половина у нас вже студентів на різних курсах Прикарпатського університету, нафти і газу. Ліцеїсти є серед нас. Школярів дуже мало, два чи три хлопці.
Який ваш репертуар і чому вас зацікавив конкурс стрілецької пісні в Надвірній?
У нас запросили, по-перше, ми були в долині на Яворині кон- фестивалі, і нас запросили сюди. Ну, стрілецька повстанська пісня, мені здається, під впливом цієї війни, що є, вона найбільш актуальна зараз і найбільше слухається. Тому що це наше горе, наша біда. І ми повинні це все повторювати, і ми повертаємося тими шляхами, що пройшли наші діди-прадіди.
Фестиваль стрілецької і повстанської пісні виявився святом і для надвірнянських пластунок. Січовичка Софія Галечко є їхнім патроном.
Софія Галечко є патроном нашого куреня. Наш курень називається імені Софії Галечко, тридцять четвертий курінь. І ми маємо велику честь брати участь у цьому фестивалі.
Знаменний цей день і для вчителя, краєзнавця, дослідника Євгена Луціва. Він цьогорічний лауреат районної премії імені Юрія Шкрумеляка. Свою відзнаку отримав на фестивалі.
Це дійсно знаменний такий день, співпало і нагородження з таким патріотичним фестивалем, оскільки сьогодні звучать повстанські стрілецькі пісні, які будять військовий дух українців. І ті книги, які написані мною, це, зокрема, про Марту і Мирона Свідруків, уродженців Надвірної, які боролися і загинули у боротьбі з більшовицькими окупантами. І книга про лицарі Червоної калини, в якій розповідається про діяльність галицької розвідки та спецпідрозділів, які діяли на території Західної України. Все це співпадає і сприяє патріотичному і духовному вихованню як підростаючого покоління, так і всіх людей.
Фестиваль стрілецької пісні увінчався й іншими нагородженнями. Молодих активістів-патріотів відзначила міська рада. Крім того, всі учасники свята за популяризацію патріотичних пісень отримали від влади Надвірнянщини грамоти і сувенірні подарунки.